Отже, запрошуємо Марину Григор'єву. Я сподіваюся, зараз уже вирішили всі технічні питання. Ви в ефірі.
Так, доброго дня ще раз. Чутно мене вже?
Так, доброго дня. Так, чутно.
Видно і презентацію видно.
Марино, маю до вас особисте прохання. Будь ласка, ми трошки по часу із-за технічних питань вибилися. Якщо можна, врахуйте це, будь ласка.
Звичайно. Я постараюсь максимально швидко. Мене звати Марина Григор'єва, як уже Ірина сказала, я старший бізнес-партнер з персоналу одного з найбільших активів холдингу МХП Вінницької птахофабрики. Ну, перш за все, хочеться подякувати, звичайно, за те, що ми маємо сьогодні можливість таку ділитись нашим досвідом і бути причетними до такої масштабної події. Буквально кілька слів розкажу про нас. Вінницька птахофабрика – це найбільша птахофабрика у Україні і одна з найбільших птахофабрик у Європі. Це близько 7 тисяч працівників, це продукція, яка успішно реалізується на сьогодні не тільки на внутрішньому ринку України, а й за кордоном у більше ніж 80 країнах світу, в тому числі 36 країн Європи під відомими всім торговими марками. Це наша Ряба, Кваліко, Султана, Куратор та багато інших. Проект, який ми сьогодні презентуємо, носить назву «Жінки підкорюють чоловічі професії». З чого ж у нас все почалось? У лютому 2022 року, коли значна частина наших чоловіків змушені були залишити свої робочі місця та стати на захист нашої країни в лавах Збройних сил України, ми, в свою чергу, тут на місці мали тримати свій тил продовольчий. Як і більшість українських бізнесів, ми на той час зіштовхнулися зі значною кількістю викликів, і одним з таких викликів був дефіцит професій, дефіцит персоналу за професіями, які традиційно у нас на підприємстві обіймали чоловіки. Однією з таких професій був і водій навантажувача, з чого, власне, і почався наш проект. Взагалі, підготовка персоналу, кваліфікованого безпосередньо на потужностях виробництва, для нас не є новою. Так само, наприклад, за цією професією у нас був пілот підготовки на потужностях Вінницької птахофабрики ще у 2021 році. Та коли в наше життя прийшло повномасштабне вторгнення, це питання стало занадто таким актуальним і критичним і потягнуло за собою потребу в залученні до навчання саме наших жінок.
Коли ми оцінювали цілі проекту, ми не до кінця тоді розуміли, наскільки він набере обертів і яким масштабним він стане. Звичайно, першочергово для нас було забезпечення безперервності та стабільності бізнесу за рахунок підготовки вузькопрофільних фахівців на потужностях виробництва та покриття дефіциту кадрів, яке було спричинене на той момент мобілізацією та релокацією персоналу. Але не менш важливим для нас став виклик боротьби зі стереотипами, які склалися у нас в суспільстві про те, що є професії суто жіночі і суто чоловічі. Власне, сам проект у нас складався з кількох етапів. Перш за все, це, звичайно, визначення тих критичних і дефіцитних для бізнесу на той момент професій і створення пулу кандидатів серед жінок, які готові були освоювати нові для себе напрямки та здобувати нові кваліфікації. Наступним етапом був пошук партнерів серед навчальних закладів, які готові йти на діалог з бізнесом і які готові адаптувати свої навчальні програми під потреби бізнесу. Ну і, звичайно, безпосередньо підготовка працівників на виробництві, яка у нас включала два етапи: це теоретичний, безпосередньо начитка теоретичних матеріалів, за якими потім наші працівниці здавали іспит, та практичний, коли безпосередньо на виробничих потужностях працівниці освоювали навички управління електронавантажувачами. У фокусі нашої уваги була не лише професійна підготовка, це дуже важливо, але це не все. Надзвичайно важливою є адаптація та м'яка інтеграція наших працівниць у їхніх нових ролях до виробничих процесів. І саме тут дуже важливо було підключити існуючі вже на підприємстві програми наставництва, коли за кожною працівницею був закріплений уже досвідчений колега, який може допомогти направити та надати відповіді новому працівнику на перших етапах його роботи, і психологічний супровід наших працівниць. Тут був залучений корпоративний психолог, і саме цей комплекс усіх заходів дав нам можливість м'яко інтегрувати наших працівниць безпосередньо до виробничого процесу. Що стосується результатів, які ми отримали від проєкту, не будемо приховувати, що ми Пишаємося ними, тому що нам вдалося забезпечити бізнес працівниками необхідної кваліфікації. Ми уникли ризиків зупинки виробництва, ми досягли оперативної взаємозамінності персоналу та 100% укомплектованості штату за рахунок підготовки фахівців та збереження експертизи всередині виробництва. Якщо говорити про цифри, то на сьогодні у нас уже більше ніж 100 жінок або перебувають в процесі здобуття нової для них кваліфікації, або вже освоїли її і повноцінно працюють і виконують функціонал за новими для себе професіями. До цих професій належать і водії навантажувача, і трактористи-машиністи сільськогосподарського виробництва. У нас є жінки, які працюють уже операторами виробничих дільниць та операторами пультів керування. Жінки, які працюють на посадах слюсарів та які проходять стажування на сьогодні на посадах електриків дільниць. І більше того, на цьому ми не зупиняємось. Проект масштабується і на інші напрямки роботи холдингу. Так, на сьогодні ми активно залучаємо наших жінок до навчання за професіями водіїв автобусів та водіїв вантажних автомобілів. Хочеться також поділитися двома реальними історіями наших жінок, які не побоялися кинути виклик суспільству та на сьогодні вже мають успіхи на тих посадах, на яких вони є, і отримали своє підвищення. Катерина Маснюк, вона буквально, можливо, місяць як обіймає нову посаду і займає позицію керівника ремонтно-будівельної служби. Попрошу вивести відео. Катерина кілька слів буквально розкаже про себе і про свій шлях в компанії.
Я Маснюк Катерина, випускниця факультету містобудування та архітектура. В МХП прийшла на посаду інженер з технічного нагляду. Показавши високі результати, запропонували очолити ремонтно-будівельну службу. Для мене важливо те, що в компанії немає поділу на чоловічі та жіночі посади, що дає можливість реалізувати свій потенціал.
І ще одна наша працівниця Тетяна Тертична, яка здобула кваліфікацію водія-навантажувача безпосередньо у нас на виробництві, показала гарні результати роботи і на сьогодні вона вже є бригадиром на своїй дільниці. Включіть, будь ласка, відео.
Я Тертична Тетяна, я водій навантажувача компанії «Вінницька птахофабрика». Раніше я працювала консультантом в інтернет-магазині смартфонів та гаджетів. Проте під час пандемії коронавірусної хвороби багато магазинів зачинялося, і я змушена була шукати іншу роботу. І тоді я побачила оголошення, що Вінницька птахофабрика набирає на роботу, набирає на навчання жінок за професією водій навантажувача. І мене це зацікавило, хоч вважається, що це суто чоловіча професія. З перших днів трошки були побоювання, що, можливо, будуть такі варіанти, що я не справлюсь, але було цікаво проходити теоретичні частини навчання і також практичні. Після навчання теоретичної частини та практичної частини, здавши іспити, я отримала посвідчення водія, проявивши себе, мала кар'єрний зріст, і на даний момент я бригадир цеху замороженої продукції. В сучасному світі все більше руйнуються кордони між чоловічими і жіночими професіями. Чоловіки можуть бути гарними шеф-кухарами, прекрасними стилістами, та і жінки можуть бути водіями, електриками, інженерами, програмістами. І Вінницька птахофабрика цьому яскравий приклад. Всім жінкам, які ще сумніваються освоїти іншу професію, ласкаво просимо до команди Вінницької птахофабрики.
Угу. Це лише два приклади таких історій. У нас дуже багато, якими ми можемо пишатись. І наостанок ще б хотіла вивести одне відео, яке дуже гарно показує ті емоції, які ми отримуємо від нашого проекту, від наших жінок, і показати наших дівчат у дії.
І щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Такі наші українки. Дуже коротко намагалась розказати про наш проект і про наші результати, які ми маємо на сьогодні, над якими продовжуємо працювати. Якщо будуть питання, з радістю відповім. Дякую всім за увагу і пам'ятаємо, що разом робимо важливе.
Дякую, Марино, за цей проект. Дійсно, як одна героїня сказала, що я боялася, що я не впораюся. Так от, цей проект демонструє, що українська жінка впорається з будь-чим, а з освоєнням чоловічих професій так і поготів. Дякую за цю ініціативу, дякую за цей проект. Дуже бажаю вам перемоги. Всього найкращого.
Дякую.
Побачимось. Дякую.